Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіацентр Україна «Ukrinform» розпочинає свою роботу сьогодні. Дев'ятий рік триває війна і 271-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І я дякую всім представникам ЗМІ, які розповідають світові правду про цю війну. А прямо зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. Пане Сергію, ми вітаємо вас.
Доброго дня, ми з України, це Україна, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, ми знаємо, що окупанти розпочали обстріл деокупованої частини Херсонщини і самого Херсона. Тож яка ситуація там наразі, які наслідки таких обстрілів?
Так, дійсно, вже третю добу окупант почав обстріли міста Херсона і деокупованих населених пунктів на правому березі Дніпра Херсонщини. Окупанти обстрілюють сам місто Херсон, окупанти обстрілюють села, які знаходяться на узбережжі, Токарівка, Берислав, відповідно, і навіть Чорнобаївка. Окупанти проводять хаотичний обстріл. Це, на мою думку, мабуть, помста, своєрідна помста за те, що люди не дослухались до їх порад так званої евакуації, а фактично депортації, і залишилися чекати Збройні Сили України, залишилися чекати визволення.
Тому окупанти проводять ось такі хаотичні обстріли. Можна дивитися, що ці обстріли лунають і по об'єктам цивільної інфраструктури, вони навіть лунають по житловим будинкам. Сьогодні вночі знов-таки було в Херсоні гучно. Сьогодні вночі повідомляють про те, що окупанти попали в мікрорайон Острів і в житлові будинки. Вчора окупанти стріляли по мікрорайону Острів, але ж ці постріли були в район судозавода. Сьогодні повідомляють про те, що це відбулося в житлових масивах. Центр міста також потерпав від обстрілів. Офіційної інформації поки що по постраждалих немає. Я думаю, нам краще дочекатися офіційну інформацію щодо поранених чи, не дай Боже, загиблих. Вчора ми бачили, що було троє загиблих і були поранені. Сьогодні ще інформації поки що немає. Тому ситуація занадто важка, занадто важка, складна. І до цього ще додається те, що якраз в місті Херсоні тривають роботи по розмінуванню. До речі, є повідомлення від ДСНС, що сьогодні все ж таки вимушено буде прийняти рішення по підриву будівлі Служби безпеки України, як попередньо це відбулося з будівлею Національної поліції, тому що така кількість мін, залишених окупантами, не дає можливості провести повне розмінування, тому саме і приймаються такі складні рішення.
Пане Сергію, але ми розуміємо, що обстріли тривають, але і разом з цим триває відновлення життя у Херсонщині. Ми бачимо, що запущено вже потяг перший приїхав до Херсону, що повертаються всі надважливі компанії. Яка ситуація з цим щодо відновлення державних органів відбувається на Херсонщині?
Так, дійсно, сьогодні 10-й день після визволення Херсонщини. 11 листопада була визволена Херсон, був визволений місто Херсон саме від окупантів, і з кожним днем місто повертається до життя, наскільки це можливо. Але досі ще немає електрики в місті Херсоні, хоча за допомогою міжнародних благодійних організацій, а на зараз долучилися абсолютно всі куточки і всі області нашої держави допомогою якраз місту Херсону, в тому числі генераторами, бензиновими, дизельними, для того, щоб локально можна було забезпечити електропостачання, відновлення мобільного зв'язку триває. По деяким мікрорайонам міста поки що з'являється локальний зв'язок і, відповідно, мобільний інтернет. Запущений залізничний вокзал, і перший потяг прибув якраз в суботу до міста Херсона. Це потяг єдності.
Це благодійна акція, яка була анонсована напередодні ще звільнення Херсона, але, як зазначається, цей потяг буде курсувати через день до міста Херсона і, відповідно, так само з міста Херсона. Анонсується про те, що запускається автобусне сполучення з міста Херсона з автовокзалу до Одеси поки що. Тобто місто потрохи оговтується від того, що окупант фактично знищив усю критичну інфраструктуру. На зараз, чутно мене?
Так, ми вас чуємо.
На зараз за допомогою знов-таки і міжнародних організацій сьогодні до цього долучається місто Київ. Місто забезпечується швидкими допомогами, каретами швидкої допомоги, спеціальною технікою, тому що окупант, тікаючи з міста Херсона під натиском наших збройних сил, все ж таки пограбував абсолютно все, що належало громаді, в тому числі карети швидкої допомоги, спецтехніку і майно комунальних підприємств. То на сьогоднішній день якраз за допомогою всієї України це все починає відновлюватись. Починають працювати медичні заклади, починає працювати сервіс швидкої допомоги, починають працювати ДСНСники. Тобто абсолютно ці всі структури відновлюються фактично з нуля, і робота комунальних служб в тому числі. Зараз гуманітарна допомога почала вже роздаватися не тільки на центральній площі міста, як це відбувалося в перші дні, а вже й потрохи роздається по іншим мікрорайонам міста, тому що треба розуміти, що містяни не можуть всі добиратися до площі Свободи, щоб отримати допомогу. Поки що, на превеликий жаль, не впорядкована ця видача допомоги. Треба зробити так, щоб кожен містянин міг отримати допомогу в повному обсязі, тому що поки що ця допомога роздається хаотично від того, як там жива черга, прийшли люди і їм її видають. І зараз з'явилося таке там гуманітарне шахрайство, коли деякі просто отримують по декілька разів допомогу, а деякі не можуть її взагалі отримати. Хоча це все вирішується щоденно, щоденно це все впорядковується. Головне, що місто повертається до життя, вже повернулася торгова мережа АТБ, повертаються відділення Укрпочти, відкрилися відділення Ощадбанку. Місто оживає і чекає на електропостачання. Електропостачання анонсовано, що Перші включення міста Херсона почнуть відбуватися вже за тиждень, так звітує обленерго. Ну а відповідно від того можна чекати вже і відновлення водопостачання, і теплопостачання для того, щоб забезпечити елементарні побутові потреби містян.
Пане Сергію, днями міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук заявила про те, що відкрита евакуацію саме з Херсону та з Херсонщини. Як вона розпочалась, якщо вже розпочалась, і скільки людей, ви бачите, там приблизно скористувалися цією можливістю? Чи херсонці чекають все ж таки на повернення світла, води і будуть залишатися здебільшого там у Херсоні?
Дійсно анонсована на сьогоднішній день добровільна евакуація з міста Херсона і відповідно з населених пунктів, які знаходяться на узбережжі правого берега Дніпра. В Бериславі анонсовано вже безкоштовні маршрути, які зможуть доставити людей до Запоріжжя і Кривого Рогу, там, де розміщені гуманітарні штаби. Миколаївська область так само долучилася до допомоги евакуації, яка добровольної евакуації з міста Херсона. На зараз це анонсовано, на зараз якраз організовуються транспортні маршрути. Поки що чіткого алгоритму цієї евакуації немає. Можливо, вона є, але я не бачив. І, знаєте, хочу зазначити, велика проблема, до речі, в комунікації, тому що в зв'язку з тим, що в Херсоні відсутній інтернет, відсутній мобільний зв'язок здебільше, тому інформувати населення навіть по видачі гуманітарної допомоги і в тому числі по евакуації поки що дуже складно. Я пропонував про те, щоб військова адміністрація зробила інформаційні дошки у видачі гуманітарної допомоги і на центральній площі міста, щоб люди могли розуміти і бачити все ж таки, якими сервісами вони можуть скористуватися. Тому така можливість з'явиться і з'являється, але люди здебільше не хочуть виїжджати з Херсона. Вони кажуть, ми тут пережили 8,5 місяців окупації, ми пережили рашистів. Ці труднощі, які зараз є, це ніщо з огляду на те, що ми повернулися додому, що ми під контролем Збройних сил України, що ми під українським прапором. Це найголовніше, ми все переживемо, все налагодиться і ми будемо залишатися в своїх помешканнях.
Лівобережна частина Херсонщини, Каховка, Нова Каховка, Олешки, Скадовськ. Що відбувається там наразі? Яка ситуація?
Прибережну частину лівого берега Дніпра окупанти перетворили в таку військову зону. Вони там оголошували примусову евакуацію, але люди знов-таки, більша кількість людей не захотіла виїжджати звідти і продовжують знаходитись. Примусово виселили тільки людей, які знаходились в безпосередній близості до узбережжя Дніпра. Там окупанти розташували фортифікаційні споруди. Вони зараз облаштовують там другу і третю лінію фортифікаційних споруд, розриваючи поля на відстані там 15-20 кілометрів. Тобто вони фактично зробили такою військовою зоною відстань 20 кілометрів від узбережжя Дніпра. Зараз там здебільше військові, здебільше військова техніка, яка розташовується по населених пунктах. Ситуація гуманітарно складна. Окупанти там, як і на правому березі Дніпра, фактично ведуть розкрадання і музейних цінностей. Було повідомлення про те, що окупанти вивезли всі музейні експонати з Каховського музею, де були якраз експонати історії козацтва з Каховки і саме Таврійської частини України. Окупанти так само викрадали і комунальний, і викрали, вірніше, і комунальний транспорт, і, до речі, всі автобуси навіть приватних компаній в місті Каховка і в Новій Каховці. Тобто викрадено абсолютно все, так як це викрадалося і в Херсоні. Але присутність окупантів в цих населених пунктах є, вона незначна, але вони укріплені там і перетворена така, знаєте, мілітарі-зона.
Шановні колеги, ваше питання, прошу у мікрофон і представляйтеся.
Yes.
Доброго дня, пане Сергій. Дуже дякую за цікаву інформацію. Лоренцо Кременезі із Мілана, Італія. Херсон наразі насправді це центр дій в Україні. Чи можете ви нам сказати, за вашими оцінками, яка кількість населення наразі залишається в Херсоні? Тобто порівняно із тими, порівняно із кількістю населення до війни?
В місті Херсоні до війни було 320 тисяч населення. На зараз, за різними підрахунками, спостерігається близько 80 тисяч людей залишилось в Херсоні на момент деокупації. Зараз трошечки люди від'їжджають, є така частина, яка все ж таки виїжджає з міста Херсона, тому що побутові умови занадто складні, ми їх обговорювали тільки що, але є такі люди, які і повертаються в Херсон. Тому десь на рівні 80 тисяч кількість людей тримається в місті Херсоні на зараз.
Ще питання?
Дуже дякую. І друге питання. Здається, що ви посилаєте два меседжі, які протиречать одне одному. Тобто не треба хвилюватись, ми відновлюємо критичну інфраструктуру, ми намагаємось відновити життя, і немов життя нормалізується у Херсоні. Але у той самий час ви кажете, що ситуація складна і пропонуєте людям евакуюватись. Тобто, яка насправді політика ведеться? Я не зовсім можу зрозуміти. Чи можете ви чітко сказати, яка ваша порада для людей зараз?
Порада для людей при можливості виїхати з міста Херсона, евакуюватися із огляду безпекових питань, із огляду побутових питань. Але є значна частина херсонців, і їх набагато більше, які категорично відмовляються виїжджати зі своїх домівок. Я казав про те, що люди категорично не хочуть виїжджати. Вони кажуть, ми тут пережили окупантів, тому зараз ми переживемо всі труднощі. І з огляду на того, що більша кількість людей не має бажання виїжджати з міста Херсону, ми маємо зробити абсолютно все для того, щоб забезпечити побут цих людей. А таких людей доволі багато, і я знов таки кажу, з огляду на те, що якась частина виїжджає, є якась частина, яка знов таки і повертається, незважаючи на заклики про те, що цього робити поки що не варто. Тому є 80 тисяч людей, які зараз знаходяться в місті Херсоні, і вони потребують елементарних побутових умов для життя. І ці умови ми маємо забезпечити за будь-яку ціну.
Ще питання, друзі?
Дякую. Ірина Мамчур, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, ну, загальновідома інформація була, що росіяни перекидають, відводять частину своїх військ із Херсонського напрямку на Запорізький напрямок і Донецький. То питання, там справді стає менше російських військ, менше російської армії, чи оцих десантників замінюють якимось, ну, кількісно там мобілізованими, частково іншими, і залишається кількість принаймні сталою? Зменшується чи залишається? Вони підводять нових?
На лівому березі Дніпра визначають те, що збільшилась кількість нових мобілізованих. І на зараз та партія мобілізованих, яка знаходилась на Арбатській стрілці і там проводили свої злагодження, вони зараз перекинуті на узбережжя лівого берега Дніпра. Місцеві повідомляють про те, що кількість військових зменшилась, і якраз здебільше це військові вновь мобілізовані. Ті мобілізовані, які виїхали з Арбатської стрілки, на зараз Арбатська стрілка поповнилась новими мобілізованими, тобто всі пансіонати, де перебували ті, яких зараз кинули на лівий берег, на узбережжя, на зараз поповнена новими. Боєздатні частини, які знаходились на правому березі Дніпра, вони здебільше перемістилися якраз вглуб Херсонської області і ближче до Мелітополя, в той напрямок. На узбережжі, якщо ми кажемо про 15-кілометрову зону, про яку ми казали, де окупанти побудували фортифікаційні споруди, там здебільше якраз спостережні пости окупантів, вони зменшили свою кількість, зменшили якісний склад, але їх підсилення стоїть там за 50-60 кілометрів від узбережжя вглиб Херсонської області. Тому загально можна сказати, що присутність військових рашистів зменшилась, і більш боєздатні частини на сьогоднішній день знаходяться трохи в глибині Херсонської області.
Ще питання, друзі?
Michael was
Майкл Шор, журнал Newsweek. Ви сказали, що наступного тижня можна відновити електропостачання та водопостачання, і це прекрасно. Але які реалістичні терміни, коли водопостачання та електропостачання зможна буде відновити для такої кількості, як 80 тисяч людей, коли вже на нормальному рівні, коли не буде потреби у дизельних генераторах, тобто коли люди зможуть повернутися до звичного рівня комфорту?
За тиждень, відповідно, повного електропостачання і водопостачання не відновиться. Це ми кажемо про те, що і про що кажуть фахівці обленерго, про те, що за тиждень зможе подаватися і забезпечуватись якісь певні райони Херсона. Повністю забезпечити місто Херсон електропостачанням поки що неможливо, тому що руйнування критичної інфраструктури занадто складне і велике. Тому вони зазначають, що перше живлення може буде подати за тиждень. Ну, такі плани стоять якраз перед ремонтними бригадами. Ми розуміємо, що два напрямки електропостачання – це Миколаївський з боку Снігурівської області, де ведуть роботи якраз Херсонобленерго і разом з Миколаївобленерго, і з боку Берислава, Криворізький напрямок, там ведуть роботи Одеса обленерго з Херсонобленерго. Зараз роботи тривають 24/7. Про водопостачання ми кажемо, це те, як похідна від електрики. Але з водою треба розуміти, що це буде трошечки згодом, тому що так само там пошкоджена інфраструктура водопостачання. Тому це все буде відновлюватись поступово. Звичайно, це не відновиться через тиждень. Через тиждень з'являться перші підключення, і вони будуть тривати надалі. Але повністю забезпечити місто Херсон електрикою, водою, є таке допущення, що це можливо десь за місяць.
Пане Сергію, і останнє питання щодо Каховської ГЕС. Хто наразі контролює і яка ситуація там?
Була інформація, про яку контролюють окупанти, контролюють до підступів Каховської ГЕС село Козацьке і Веселе, контроль Збройних сил України. Гребля Каховської ГЕС в проїзній частині була підірвана окупантами після відходу на лівий берег Дніпра. Саме агрегати генерації контролюють окупанти, і було звернення того самого колаборанта Гауляйтера Сальдо про те, що і Каховська ГЕС відключена від генерації, відключена від вироблення електроенергії. Тому генерацію контролюють окупанти, а сама гребля Каховської ГЕС, ну скажімо так, сіра зона, вона не проїзна.
У нас є ще одне питання, вже точно останнє. Прошу.
Yes.
Я спробую задати останнє питання. Чи можете ви назвати цифру, скільки було затримано колаборантів на території?
І ви зазначили обстріли в останні дні. Чи можете ви сказати, чи інтенсивність їх зростає, наскільки вони інтенсивні взагалі? Дякую.
Обстріли Херсона і правобережних населених пунктів Херсонщини почали відбуватися 3 доби тому. І можна дійсно спостерігати, що інтенсивність починає зростати, бо сьогодні, скажімо так, ніч була максимально інтенсивних обстрілів. Те, що стосується по колаборантам, то на зараз офіційної інформації про кількість колаборантів, яка вже затримана, немає. Цим займається Служба безпеки України. Я думаю, згодом ми все це побачимо, але організований чат-бот, куди люди можуть звертатися, тому що, перебуваючи в Херсоні, спілкуючись з людьми, це було одним з питань. Ми хочемо донести про людей, які співпрацювали з ворогом, які мешкають поруч з нами. Ми будемо писати заяви, ми будемо свідчити, куди звертатися. Це було одним з таких ну, дуже суттєвих питань, з якими зверталися люди. На зараз організований чат-бот для того, щоб люди могли писати відповідні заяви. Це не доноси, це відповідна заява про злочин з усіми від того, як то кажуть, наслідками, показами і так далі. Кожен колаборант понесе обов'язкову відповідальність, але офіційних даних по кількості поки що немає.
Я дякую вам, пане Сергію, дякую, що долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами був Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради. А наш наступний брифінг відбудеться о 14:30. До нас у студії персонально приєднається Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. І будемо говорити про ситуацію у нашому небі. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні сили і працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!